Кожен ранок у родини Ернеста Сулейманова починається зі своєрідного ритуалу. Вони виносять три прапори – кримськотатарський, український, польський – та вішають біля входу у свій ресторан. Точно навпроти російського посольства.
Bardzo się cieszę i bardzo lubię to, że mogę
Мене це дуже тішить. Я можу повісити прапори перед росіянами, аби вони на них дивилися.
powiesić flagi i potrolić Rusów, żeby oni to wszystko widzieli.
Ресторан «Крим» у Варшаві працює з січня. До цього журналіст і політичний діяч Ернест Сулейманов довго шукав, де б відкрити заклад, аж поки не дізнався про ідеальне місце поруч з неідеальним сусідом.
To mój znajomy powiedział, że to jest takie miejsce naprzeciwko tej ambasady.
Мій знайомий мені розповів, що є вільне місце навпроти російського посольства, а я вже думав над тим, що робити далі в житті.
I jakoś ja pomyślałem, że trzeba jakoś żyć dalej. Może od razu można pomyśleć, żeby otworzyć restaurację, pracę znaleźć dla całej rodziny.
Можливо, відкрити ресторан, так, щоб робота була у всієї сім'ї.
To jest akurat tego miejsca, gdzie się zbierają Rosjanie, Ruscy i ambasada, i to jest takie miejsce naukowe, gdzie oni uczą język rosyjski.
Це поруч із місцем, де збираються росіяни. Тут і посольство, і науковий центр, де вони вчать російську мову. І я подумав, то було б чудово їх таким чином потролити.
No pomyślałem sobie, że będzie fajnie, jak będę trollił ich.
У Криму грає кримськотатарська музика і смачно пахне домашньою їжею. Гості тут пригощають тільки національними стравами. Найголовніші – чебуреки.
Czeburek to jest dla krymskich Tatarów wszystko. To jest część naszej kultury.
Чебуреки – то все для кримських татар.
Jemy to na śniadanie, obiad, kolację, kiedy przychodzą gości, kiedy mamy nagrodę, jak się zbiera się z rodziną.
Це основа нашої гастрономічної культури. Ми можемо їсти їх на сніданок, обід, на вечерю, пригощаємо гостей, їмо, коли збираємося родиною.
Ні, секрету ніякого нема. М'ясо, цибуля, перець і соль. І трохи треба додати води. Ще ми готуємо суп з маленькими пельмешками. Це такий каш-каш. Повинно десь так 14-16 тих пельмешок зміститися в ці ложки. І раніше вважалося, що якщо дівчина може любити такі маленькі пельмешки, то вона вже може виходити замуж. Така добра господиня.
Такою господиною Ельміра стала завдяки мамі. Вона ж ще у депортації в Ташкенті розповідала дітям: тільки Крим – їхній справжній дім.
Найкраще місце, яке може бути, то батьківщина.
Ернест також народився та виріс у Ташкенті. Його батьків депортували з Криму ще зовсім маленькими. Повернутися назад додому обидві родини змогли тільки після незалежності України. Тому у 2014-му, коли Крим захопила Росія, батьки Ернеста та Ельміри навідріз відмовилися їхати з півострова. Занадто довгим був їхній шлях до батьківщини. Сім'ї Ернеста, який уже був активістом Революції Гідності, залишатися в Криму стало небезпечно. До так званого референдуму з півострова виїхала Ельміра з сином. Ернест затримався, проводив мітинги за український Крим, допоки на стовпах не з'явилися оголошення із його фото. Мовляв, розшукується майданівець.
Останнє, co ja pamiętam, że kiedy stojałem na placu Kujbyszewa, tam jest taki pałac pionierów.
Останнє, що я пам'ятаю, як я стояв на площі Куйбишева біля Палацу піонерів, давав інтерв'ю Аль-Джазірі. Я побачив, як за мною слідкують казаки.
No i właśnie tam byłem, dawałem interwiu Al Jazeera i widzę, że tam jakieś strażenie kazaki.
Я попросив журналістів, щоб вони провели мене до автомобіля. І щойно почали рухатись ми, як в наш бік почали рухатись і вони.
Oni zauważyli, że Ja jestem tam i oni zaczęli pilnować domu.
Я встиг втекти. Мої друзі купили мені квиток на поїзд і сказали, що я маю їхати.
Ja poprosiłem dziennikarza, żeby on odprowadził widza do samochodu.
Тоді вже мої фото були розклеєні по Сімферополю.
I wtedy widzę, że jak wychodzą z wagonu, ci już byli taki, nie wiem, czy to kazaki, nie kazaki, no ktoś był taki w kamuflażach.
Я вагався, у мене батьки в Криму, я думав, що ще побуду там, але друзі переконували, що це для мене вже небезпечно. Коли біг до потяга, бо той вже відходив, то бачив, як люди в камуфляжі йшли до центрального входу, але я встиг застрибнути в останній вагон.
Ja przegnąłem, oni już szli i szli w stronę centralnego wejścia, a ja pragnąłem do ostatniego wagonu.
То вже були останні поїзди, які ходили з Криму в Україну.
To byli ostatnie pociągi, które byli jeszcze tam.
Це був останній раз, коли Ернест бачив Крим, бачив рідних. Спочатку сім'я переїхала до Києва, потім у Варшаву, коли до місцевого вишу вступив їхній син. Польща для родини давно стала рідною. Ернест та Ельміра теж колись тут вчились, досконало знають мову. Але вони постійно сумували за Кримом, тому тепер їхній ресторан – місце, де вони знову відчувають себе вдома.
To jest kawałek wolnego Krymu, który my stworzyli.
Тут ми створили частину вільного Криму.
На стінах картини, які написав батько Ельміри, кераміка авторства її брата. Увесь посуд з їхнього дому. За цей час Ельмірі декілька разів вдавалося з'їздити до Криму машиною. Це було до того, як там не змінили українські автомобільні номери на російські.
Na samochodzie mamy numer krymski z Ukrainy.
У нас є кримський номер, ще український, ми спеціально його залишили.
My specjalnie go zostawili. Marzymy, że wrócimy na Krym właśnie tym samym samochodem, na tych samych numerach.
В Крим ми повернемось тією самою автівкою і з тими самими українськими номерами.
А поки Крим голосно заявляє про себе на довгій і зазвичай порожній вулиці Бельведерська, де стоїть російське посольство у Варшаві. Місце не туристичне, попереджали Ернеста. Та від самого відкриття у ресторані повна посадка. Один столик родина тримає для себе та персоналу. Тут вони збираються протягом дня, аби випити чаю.
Найбільше я сумую за кримськими горами і за запахом кримських трав. І тому ми, наприклад, готуємо кримський чай з кримськими травами, як ми говоримо. Але ці трави ми купуємо з Греції, але там такі самі трави, як в Криму. І коли ми п'ємо цей чай, ми відчуваємо, як би ми на батьківщині.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.